Перед тим, як Павло буде закликати пити чашу і брати хліб, він, він ізраїльтян попередить в одні, в одні річі. І ці попередження апостола Павла, вони дуже важливі і актуальні і нам, сучасним християнам. Він їм скаже про чотири речі, які не дали ізраїльтянам війти в землю обітовану. Це ідолопоклонство, це аморальність, аморальні гріхи, блуд, перелюб, всякий розбрат сексуальний. Третє – спокушання Бога і четверте – нарікання. Чотири речі, які може ніхто не бачити в нашому житті. Вони належать нашому серцю, душі. Тому що є люди, які будуть ховатись, хто буде блудити так, щоб всі знали. Хто буде поклонятися ідолам так, щоб всі знали. І спокушати Бога або нарікати. Це все те, що таємне є в нашому житті. І Бог перед тим, як говорить про чашу через апостола Павла, застерігає сучасних ізраїльтян, які прийшли до Бога. І каже, послухай, каже, багато хто не добіг свою дистанцію, взявши за плуг, не дотягнув. І якраз причастя – це можливість очистити своє серце, коли ти наладжуєш свій зв'язок з ним, коли ти його втратив через аморальні свої поступки, ідолопоклонство, нарікання чи бунт, чи ще щось, що є всередині в тебе, коли ти бачиш, що нема дерзновіння, віри і всього остального. Як говорив Валерій Олександрович, коли твій камінь стільки в воді, а ще не промок, не набрав Слова Божого в себе. Стільки років і тобі не доходить ще це все. Біблія говорить про те, що за всі всі речі були наслідки суди. Я не буду їх зараз перераховувати, але вони прийшли. І добре, коли він судить нас тут на землі. Коли він як батько розбирається зі своїми дітьми. Друзі, але страшно те, страшно те, що багато хто не добігає до кінця своєї дистанції. І на дорозі губиться, втрачає віру. І є таке сьогодні модне слово, називається «сидить людина як овоч». Просто як овоч. І все рівно. Це страшний стан. Страшний стан, коли ти не уникаєш ідолопоклонства. Страшний стан, коли ти піддаєшся сексуальному гріхам і розбещенню, дивишся порнографію, різні фільми, різні речі, різні оголені тіла. І ти, і ти вже, може, привик до цього.
Ти вже, може, привик. І думаєш, це нормально, Дух Святий мене не засуджує, Дух Святий давним-давно оставляє і залишає, коли Він докоряє тобі через Слово своє, що це є гріх. А може тобі не модно сьогодні ходити в церкву і слухати навіть це Слово. То люди втікають від таких церков і йдуть в ті церкви, де їх гладять по голові і кажуть, нічого страшного, не ти один. То в нашій церкві проповідується Євангеліє, яке говорить про те, що Бог дав благодать для того, щоб в цьому нинішньому віці жити благочестиво чоловікам з жінками своїми, хлопцям, які ходять до дівчат, благочестиво себе вести до одруження. В нашій церкві так учать, що діти мають шанувати батьків, якщо хочуть жити на цій землі довше, більше, ніж тридцять років. Тато з мамою не подобається, то покайся, що вони в тебе є. Покайся вже. І дякуй Богу, що ти їх маєш, батьків. Герой знайшовся, чи героїня тут. Страху Божого вже немає в декого. До сорому говорю це. Шануй, а не бунтуєш. Шануй, не нарікай. Шануй. Потім плачеш, береш чашу, береш хліб і кажеш, а чого здоров'я нема, а чого проблеми? Того, що Бог не перепутав. Одних благословлю, других що? Не чую. Покараю. Чи ви думаєте, він добрий і не б'є нікого? Не свариться? Коли ви думаєте, чому суди Божі звершаються на цій землі? Бо люди займаються анархією, хто що хоче, хоче робити. Тому Павло пише і каже, послухайте, не розберетеся з ідолами, аморальними речами, наріканнями, спокушанням Бога. Немало з вас засинає, боліє і помирає. Ви чуєте чи ні? В молодому віці, не дев'яносто років він ходив і казав, ай-яй-яй, цей брат помер в вісімдесят п'ять років, як шкода його. Помирали молоді люди, які безчинствували. Помирало молоде покоління, яке не війшло. Тому Павло взяв цю історію з ізраїльського народу і кричить сучасникам, якщо будеш розбещенням займатися, блудом, аморальністю, помреш ще тут на землі. Хтось скаже амінь. Чи може Бог шутить? Чи ви думаєте, він цю історію привів для чого?
Для того, щоб ми були, друзі, тверезі і здорові. І щоб ти не думав, що Бог грається. Що ти втіхаря десь там будеш співмешкати з кимось і будеш приходити в церкву, улибатися, і ти думаєш, що тобі буде все проходити. Бог каже, нічого не пройде, бо блудників і перелюбників судить хто? Бог! Не модна проповідь, правда, перед причастям? Хочеться благодаті. В тому то й благодать, щоб говорити тобі правду Божу. Береш чашу, бери з дерзновінням. Зробив гріх, іди на коліна до алтаря і шукай Ісуса, який помилує тебе сьогодні. Кербаша Камансая. Люди думають гратися сьогодні з Богом, загравати з Ним, жити в гріхах. Скільки ти будеш ще гвоздики забивати йому в руки, в ноги, скільки ти будеш плюватися до нього, скільки ти будеш нехтувати, коли він тобі говорить. Скільки Бог питає, що тобі ще не хватає, що я для тебе ще не зробив? Бог, я плохо себя чувствую. Кайся! Кайся, гріхи не дають тобі добре себе почувати. Якщо роками ти не можеш вийти з цього. Тому, коли буде брати чашу, це чаша благословіння, яка буде на благословіння твоєї сім'ї, родини, церкви, дітей твоїх, твого покоління, твого духа, душі і тіла. Звідти буде благословіння йти нового заповіту, якщо ти живеш по принципам нового заповіту і закона. Тому бери цю чашу. Дорогий Господь, ми сьогодні молимося, давайте встанемо. Ми сьогодні молимося, Господь, і каємося, прости нас. Кайся! Заглядаєш в гороскоп, кайся! Сакамаракуталере гетелея. До бабок гадалок бігаєш, кайся, йди виходь. Проси Бога милості, очищайся цієї мерзоти. Від всяких колдунів, від всяких астрологів, від всякої нечисті. А в нас, християн, такого нема. Слухайте, я бачив, що робиться, коли демони виходили з людей. І така сестричка гарна в церкву прийшла, в хустинці така. І каже, дьявол, як ти в неї зайшов? А вона з астрологічних журналів не вилазить. А дочка, що твоя біснується в шістнадцять років? Ой, завела там до бабушки одної. Вона така віруюча, православна така, славна, славна православна. Звідки демони в неї зайшли? А бабка-гадалка привела її до дьявола. Друзі, хто відчуває треба покаяння, виходьте, кайтеся в цих гадалках.